Вітаю вас, дорога церква. Для мене, я давно тут вже не був, не пам'ятаю коли, за цим місцем, але це є місце дуже зворушливе, тому що я розумію, що зараз я представляю не себе, а представляю того, хто поставив мене тут, на цьому місці, зараз, де я знаходжусь, в цій церкві. І моє серце дуже зворушене, тому що я знаю, що Господь, Він дуже великий, і я не можу своїм розумом його осягнути. Але те, що Він робить в моєму житті, і я би хотів з вами поділитися. Тому я дякую Богові за кредит довір'я до мене і до служителів, які запросили мене поділитися з тим, що Господь робить в моєму житті. Дуже радий, що сьогодні є зі мною дружина, і ми вже разом 3 роки, і я ще більше можу, ще більше Бога переживати і в сім'ї. Я взагалі з Тернополя, мене звати Максим, і в 22 роки мене Господь покликав через не переляк, як деякі кажуть, о, ви там з переляку покаялися і пішли до церкви. Не через те, що моє життя вже обривалося, бо я десь був в якійсь страшній залежності, ні. Мені було добре в той час, коли я покаявся, тому що мене мій старший, ну, можна сказати, товариш, на той час він до сьогодні є невіруючий, він мене запросив в Польщу безкоштовно, щоб я з ним поїхав просто відпочивати, бо в нього якісь там були справи. І мені було дуже цікаво, перший раз виїхав за кордон, подивитися, як люди живуть, які там дороги хороші. І коли згадую про наші, то аж... І одного разу ми просто, от, перебуваючи на території Польщі, ми зупинилися біля автозаправки переночувати. У нього такий бус-кемпінг, і добре нам було. Ми спілкувалися, згадували те, що ми бачили на протязі дня, як, ну, і все таке інше. Але в той момент якось в мене таке було побудження. Я не був там сімейним там консультантом чи психологом, в мене немає такої освіти. Я був холостяк, тобто я не був одружений. І я йому розказую такі речі, як добре би було йому, бо він був розведений на той час, щоб він зійшовся зі своєю дружиною, щоб його дитина не була сиротою. І я починаю розказувати, консультувати, але при цьому я якби кажу, що Господь тобі допоможе. Хоча я не був з Богом, я, як всі люди, вважався, ну, людиною чесною, правильною. Ні. Батьки водили в Євангельську церкву, тобто я на крок вище був від тих людей, які ходили, ну, так я вважав, в католицьку чи в православну церкву, тому що я думав, що, ну, от, отак, навірно, правильно. Ось. І коли я йому це розповідав і при цьому ссылку відправляв на Бога, що от Господь може тобі допомогти, І він мені сказав ті слова, які просто прямо торкнулися через мою совість, і життя почало змінюватися. Він сказав: добре ти говориш, як товариш, ти мені допомагаєш, бачу, консультуєш, як щоб в мене все було добре, ти дбаєш мене як про товариша. Ось. Але чи ти живеш так, як ти згадуєш про того Бога? Я зрозумів, що тут треба зупинитись. Я зрозумів, що треба або з Богом, а так туди-сюди не може такого бути. І ще таке усвідомив, не зможу допомагати людям, як мені вже тоді захотілося, чогось захотілося, то мені так добре було, але була така потреба, вже появилася в моєму житті, коли я сам собі не допоможу. І Господь торкнувся, я вже не зміг заснути, тому що сон утік від мене. Я приїхав в Тернопіль, там, де я народився, і віддав своє серце Господу, і я відчув, як це добре, коли Ісус тебе любить, як це добре, коли тебе Ісус прощає. І ви знаєте ще, що дуже цікаве? Я думав, що так, чудово, Господь мене взяв, але я не знав, що переді мною буде ще дуже цікавий шлях, до якого я не був готовий. Тому що, коли я покаявся, прийняв водне хрещення, це було 2002 року. До речі, через 3 дні буду згадувати, як Господь мене торкнувся, тому що це трапилось 2 лютого 2002 року. І якраз перед моїм днем народження, після водного хрещення, коли я повертаюся з молодіжної зустрічі, там, де християни збиралися, мене попросили піти з дому, тому що я надто пізно приходжу додому, і мої батьки не зрозуміли. Коли я повертався з дискотеки, з клубу, з тих місць, де я раніше був, то це для них нормально було, навіть не в тверезому вигляді. Но коли після того, коли я покаявся, коли я почав відвідувати ті молодіжні гуртки, мені сказали батьки, ну, ти можеш там піти, там, де ти був. Це було пізно, і я зрозумів, мені нема куди йти, тому що молодь розійшлась, двері закриті, і був той невіруючий друг, якого я консультував. Ось. І він каже, вибач, не можу тебе прийняти, тому що я живу з мамою, моя мама неправильно зрозуміє. Ну, він жив сам з мамою, розведений, і, тобто він не був з дружиною, дитина невідомо де була. І я тиждень жив в машині. І в мене були такі питання: Господь, а як це? Не було сестер, братів віруючих, з молоді ніхто не потурбувався. І в мене виникало питання, чому? Я хочу бути з твоїми. І дуже багато було запитань. Але, ну, не то, що я хотів піти від Бога, ну просто я цього не розумів. Сьогодні я розумію, що Господь дав мені дуже цікавий урок. Не надійся на людину, надійся на мене, і я тебе виведу з цієї долини смертної тіні. І в церкві, ми знаємо, є Багато рівень служіння. І до 2006 року я не знав, що в моєму житті Господь подарує, мабуть, за всі ті роки до сьогоднішнього дня тисячі дітей, до яких я міг торкнутися Божою любов'ю, торкнутися Його словом, Його посмішкою, просто навіть фізично просто доторкнутися і помолитися за них. І це розвиває моє життя. І ви знаєте, я думаю, ви всі прекрасно розумієте, тому що ви теж на певних рівнях служіння, ви служите, у вас серце болить за тих людей, і ви вкладаєте свої сили, свої молитви. І я дуже радий, що я є частиною тої команди в команді Спасителя. Тобто кожен з нас виконує цю місію. І ми, мабуть, сьогодні їли, ми десь душевно з кимось гарно поспілкувалися. І це дуже чудовий час, де ми можемо також духовно отримати цю їжу. І це якраз приводить в гармонію, знаєте, на наші всі сфери нашого життя. І чим я радію, то що Господь не просто спасає, Він міняє мислення, Він змінює характер. І коли ти робиш ту чи іншу роботу, ти можеш її виконувати краще. Я розумію, що ми можемо дещо знати, але коли немає в серці ось цю любові, яка витікає від Господа в серце і з вашого серця витікає на тих людей, кому ви служите, якщо цього немає, тоді важко служити, тоді ти відчуваєш себе в такому приглушеному стані і немає ось цього потоку. Але я думаю, що кожен з вас відчуває цю любов. І я так радію, що просто Бог от довіряє нам людське життя, чиюсь душу. І так приємно сьогодні бачити, що от мої товариші, знайомі, один з них кращий друг, мій бойовий товариш, з яким я служив, він сьогодні працює в Києві, запросив його на роботу. І коли він чує Слово Господнє, а за освітою він юрист і працював в міліції, тобто людина, яка має освіту, має за плечима якусь кар'єру, виявляє в собі дуже багато страху. Він не може робити елементарних речей, але він працює над цим, і я розумію, що це тільки Дух Божий може торкнутися цієї душі, і щось може відбуватися. Ви знаєте, ну, нам треба мати необхідний стан для того, щоб і догодити Господу, і потрапити на небеса. І дуже чудовий урок Викладає чи передає Ісус учням. Це така наочність, яка просто вражає мене, тому що без наочності дуже важко дітям служити. Їм треба щось показати, їм треба щось намалювати, їм треба помахати. Ну, вчителі недільної школи мене розуміють. І тому я би хотів прочитати в Євангелії від Матвія, 18 розділ. Підійшли до Ісуса тоді його учні, питаючи, хто найбільший у Царстві Небеснім? Він же дитину покликав і поставив її серед них, та й сказав: по правді кажу вам, коли не навернетесь і не станете, як ті діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто впокориться, як дитина оця, той найбільший у Царстві Небеснім. Чи ми можемо мати образ, чи бути в стані отакої дитини? Я скажу особисто про себе, я дуже вдячний Богові за свою дружину, тому що керується вона Духом Святим, і вона, через неї Господь приводить мене в такий стан. І раніше до сім'ї я такий був, закінчив біблійний інститут, і певні були знання, певні якісь були знання залишилися, але просто така якась була офіційність, і коли ти бачив, чи тих дітей, не міг трошки спуститись на їх рівень, щоб от в тій простоті мати цей контакт. Тому що мені взагалі вік дуже подобається з 1 по 3 клас. От вчора, зовсім вчора я міг спостерігати, як хлопчик щось розказує, я не все його розумію, тому що в нього така мова дуже важка, але він так щиро, він так просто щось розказує, свої плани. Я розумію, що в цій дитині немає зла. Але от переді мною сидить, не ви, а ті вже підлітки в віці від 12 і вище, 13-15, і вони вже такі, знаєте, вони вже все знають, вони вже, тобто це вже не той рівень, над ними, мабуть, більше треба праці, чим над тим маленьким хлопчиком. І, мабуть, Ісус поставив ось маленьку таку дитину і сказав, що якщо ви не будете схожі до неї, і дав зрозуміти учням, тобто навертайтеся, і не знаю, куди вони вже зайшли в своїми, розумінням в служінні, в них влада появилася, і вони там великі речі почали робити. Але Ісус їх повертає до цього такого простого, такого стану, який дійсно Господу подобається. І коли я бачу цих дітей, то я вчуся в них. І, звичайно, це робить таке приємне відчуття, і ти розумієш, що це то, чого хоче від нас Господь. Щоб не було зла, не було тої обіди, що є в старших, не було того судження, тому що ці діти малі, вони не вміють цього робити. А ми старші, ми вже там дивимося, хто краще, хто не краще. І тому от особисто для мене це є дуже хороший приклад, який я можу переживати дуже часто, і дружина мені в цьому допомагає. Ось. Тому я би хотів просто, щоб ми молилися за цих маленьких дітей, тому що, да, вони десь там є, а ми тут. І вони дуже потребують, щоб ми з ними спілкувалися, щоб ми їм служили. І тому оцей рівень, я думаю, теж не менш важливий. І прошу вас, щоб просто ви підтримували мене в цій молитві, тому що коли я приїхав в Борозну Чернігівської області, і переді мною 10 клас, і коли я так задав запитання, хотів поцікавитись, тест такий невеличкий провести, на чому вони будують своє життя, чи як, ну, хто в них є авторитет. І, звичайно, були такі відповіді, що я Бог, тобто, ну, дівчинка сказала, я в центрі, я тільки на себе надіюсь. Один хлопчина відповів, у мене немає ніякого авторитету, тобто навіть не можу ні з кого і взяти цей авторитет. Один хлопчина сказав, я, може, з батька беру приклад, а через 2 хвилинки він каже, мене лелека принесла, а другий каже, мене в капусті знайшли. І я був розгублений, я зрозумів, що просто ці діти, вони, можливо, чули, але вони нічого не зрозуміли. І для цього необхідна нам, вчителям, мудрість, як донести, як показати. Я вірю, що це буде відбуватися з вашою звичайною підтримкою. Тому хай Господь благословить нас, благословить в цій молитві і просто духом поведе, щоб ми дійсно Бога прославили в цьому всьому, що ми робимо. Давайте помолимося.